Всім привіт! Продовжуємо розглядати задачі на логіку та нестандартне мислення. Ще декілька таких задач ви можете переглянути у нас в плейлисті «Задачі на логіку» або додивитися це відео до кінця, там буде посилання на цей плейлист. В сьогоднішньому відео я вам пропоную наступне завдання. Є співвідношення 987 дорівнює 721, 596 дорівнює 453, 883 дорівнює 645, 852 дорівнює невідоме число, те, яке нам потрібно знайти. Тобто нам потрібно, виходячи з оцих записів, що є зверху, знайти якусь закономірність і на основі цієї закономірності записати останню рівність. Знову ж таки, пропоную вам поставити відео на паузу і декілька хвилин приділити тому, щоб самостійно знайти цю закономірність і віднайти результат. Якщо ви знайшли цей результат, прохання написати його в коментарі, додивитися відео до кінця, і потім ми звіримо ваш результат з тими міркуваннями, які запропоную вам я. Якщо не знайшли, то дивіться далі, які міркування в цьому конкретному завданні. Дивіться, у нас справа є числа 7, 2 і 1. Нам потрібно зрозуміти логіку, за якою ось ці числа утворюються з оцих. Потім числа цифри 4, 5 і 3 утворюються з цифр 5, 9 і 6 і попередніх, можливо, записів. Ну, дивіться, сімка у нас тут на останньому місці є зліва. І сімка на першому справа. Але в другому записі у нас вже на першому місці четвірка, а на останньому місці шістка. Тобто умова того, що тут першою цифрою буде остання цифра попереднього запису, нас не задовольняє. Але дивіться, у нас от є 72 число. І ми, знаючи таблицю множення, знаємо, що 72 – це 9 помножити на 8. 9 помножити на 8. Далі 45 – це 5 помножити на 9, також таблиця множення. Тобто ми бачимо закономірність, що перші дві цифри справа утворюють число, яке дорівнює добутку перших цифр числа зліва. 8 на 8 – 64. Тобто 64 дорівнює 8 помножити на 8. Перші два числа ми зрозуміли, як утворяться, і ми зможемо їх інтерпретувати тоді до останнього запису. А остання цифра тут одиниця, тут трійка, тут п'ятірка. Ну, можемо одиниця що? 9 відняти 8 буде одиниця, 8 відняти 7 також буде одиниця. Давайте думати тут, щоб трійка вийшла. 5 не віднімається 9 і 5 не віднімається 6, але 9 відняти 6 буде трійка. Тобто виходить, що від другої цифри віднімається третя. І 8 відняти 3 також буде п'ятірка. Тобто виходить, від другої цифри віднімається третя, 8 відняти 7 буде одиниця. Тут що? 9 відняти 6 дорівнює трійка. Тут 8 відняти 3 дорівнює п'ятірка.
Тобто ми з вами вияснили, по якій логіці записані верхні рівності. І по цій логіці запишемо нашу останню рівність. Тобто перші два числа будуть дорівнювати чому? Добутку двох перших цифр. 8 помножити на 5 дорівнює 40. Тобто будуть перші дві цифри 4, 0. І далі шукаємо різницю другої і третьої цифри зліва. 5 відняти 2 дорівнює 3. Дописуємо сюди трійку. 403 є відповіддю нашою. Якщо вам відео сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте друзям. До наступних зустрічей.